Ти тупий. Просто признайся, я тупий. Вітаю вас, добрі люди! Розмовляємо сьогодні на тему, як зберегти ідентичність, мову, культуру, традиції, коли ми живемо за кордоном. Я українка, котра одинадцять років тому емігрувала в Америку на початку війни. Я хочу поділитися моїм досвідом, що ми робимо тут, у Флориді, як ми об'єднуємось, які в нас проблеми, що потрібно зробити і навіщо це робити, щоб зберегти свою ідентичність. Прості кроки надзвичайно важливі, особливо, якщо у вас сім'я, якщо у вас діти, якщо ви не будете повертатись в Україну, принаймні не маєте таких планів зараз, не втратьте зв'язок, не втратьте свої корні. Ми, українці, як квіти, по цілому світі ростемо. Квіти без коріння – це зрізані квіти. Вони будуть радувати око певний час, а потім зав'януть. Не будьте тими зрізаними квітами. Не втрачайте свої коріння. Ці коріння надзвичайно важливі. Мова, культура, традиції. Як їх зберегти? Ви скажете, де я маю таке тут знайти, де ви живете? Чи в Австралії, чи в Америці, чи в Німеччині, де би ви не були, чи в Аргентині, Мексиці. Ми є зараз всюди. Всюди. Ми втікаємо від війни. Як нам навчатись, як нам об'єднуватись, як шукати це українське середовище? Кожен з нас міцний, хтось слабший, хтось сильніший. Це ми як гілочка. Знаєте, коли ця гілочка одна, все-таки її легше зламати. Але коли ви візьмете таких гілочок десять, двадцять вже докупки, їх разом важче зламати. Дуже важливе середовище. Правильно, добре. Можливо, воно вже навколо вас є. Зайдіть в телефон, зайдіть в Facebook, Instagram, YouTube, пишіть своє місто, українська культура, традиції, середовище, такі хештеги ведіть. І подивитеся, що є навколо вас. Можливо, вже є створені дуже цікаві групи, де люди об'єднались і зустрічаються, підтримують один одного, навчають один одного. Якщо таких середовищ у вас немає, Ви його і створіть. Створіть середовище, яке було би корисне для вас передусім, приносило би вам задоволення і щастя від спілкування з тими людьми. Середовище, в якому ви розвивалися. Це дуже важливо. Що це може бути? Чим ви цікавитесь? Наприклад, найпростіше. Всі люблять дивитися гарні фільми. Головне, щоб можна було з тими людьми, з якими зустрічаються, глибше копнути, розумієте? Це можуть бути онлайн-зустрічі, але, звичайно, набагато краще, коли вони справжні, живі ці зустрічі. Це можуть бути книжкові клуби. Тут в мене є досвід. Я пішла, тут у нас у Майамі є певна спільнота U for You, в якої в мене є дуже багато питань, і я хочу зараз про це ще щиро говорити, тому що це болісна для мене тема. Два з половиною роки тому ми пішли на пікнік. У мене було двоє дітей на цей час. Одній дитині було десь півроку, а сину два з половиною роки. І на тому українському пікніку, українському, це не був український пікнік, це була трагедія. Музика російська. І люди розмовляли на мові вбивць моїх братів і сестер. Я була в шоці. А мене добило ще те, що до мене підійшла одна тьотінька і каже, що вони створили дитячий садочок. Запрошує моїх дітей в дитячий садочок. Я питаюся, тьотіньки, а на якій мові будете розмовляти з моїми дітьми в тому садочку? На що воно мені відповідає? Здогадайтесь, на якій мові. І вона ще з таким претензією до мене дивиться, а що ти від мене хочеш? Какая разниця? І мені стало дуже страшно. Мені дуже стало страшно за тих тисячі дітей, котрі приїхали сюди, в Майамі, втікаючи від окупації російської, приїхали в Америку і попали під окупацію російську добровільно. Дуже-дуже страшно і боляче. Ми не маємо права морального, духовного навіть думати в ту сторону. Занадто багато людей віддало своє життя, щоб такого не сталося. Потрібно мати почуття совісті, відповідальності і вдячності. Дуже важливо. Це має підштовхнути кожного українця свідомого, розумного, мудрого, доброго для того, щоб створювати українське середовище там, де він є. Ці люди мають не тільки розмовляти українською мовою, ці люди мають мати ці цінності, які ви маєте. Так от, коли я побувала на цьому пікніку, і мені стало страшно за моїх дітей, що вони не будуть мати того українського середовища.
І я думала, може мені створити дитячий садочок. На жаль, в мене ну, не було на це часу і можливостей. Я не взяла на себе цю відповідальність. Хочу вам сказати, що у Флориді, в Майамі за цей час відкрилось мінімум, те, що я знаю, п'ять російських шкіл. Ви знаєте, скільки українських відкрилось? Жодної. Жодної. Ви знаєте, що страшно для мене? Коли люди зі Львова приїхали сюди і почали розмовляти російською мовою під час війни. Як можливо це витримати і зрозуміти, я не знаю. Але скажу вам так, що я з такими людьми навіть близько не хочу сидіти в одній кімнаті. Я не хочу з такими людьми нічого спільного мати. Тому що ці люди себе не поважають, розумієте? Що від них можна очікувати? Люди без гідності. Це такі бідні люди, що вже далі немає куди, розумієте? Це бідося, така біднота, без коріння, такий вітер в полі. Це мами віддають своїх дітей в російську школу. Бо їхня бабуся сказала, такі діти мають більш шансів бути успішними тут. Та ви що? Як, і про який успіх ви говорите? Російські школи тут не є на такому гарному рівні. Успішності тут навіть не пахне. Ці діти будуть рости без коріння, без почуття гідності. Хто їм передасть почуття гідності? Та ви знаєте, як важливо мати почуття гідності? Людина, котра не має цього почуття, ким вона є, а українець зараз – це та людина, котра може пишатися настільки сильно, з ким вона є, що ми українці, який в нас сильний народ, непереможний, які в нас мужні воїни, нас захищають. Нам потрібно тим пишатись. А ми переходимо на мову вбивць. І коли зі мною там розмовляють українською мовою гарно, а потім я дивлюся, так, і що ці люди виставляють там відео, і вдома вони з дітками розмовляють російською мовою, а тут на публіку вони такі хочуть бути, не знаю, чи інтелігентними, чи якимись вумними, кращими. А вдома вони розмовляють російською мовою. Я таких не хочу також людей знати в своєму житті. Коли ми шукали няню тут, і я була написала оголошення в Телеграмі. У нас є така група тут в Майамі. Я в ній була колись, поки мене звідти не видалили. Я вам розповім, чому. І написала українську групу. І тут давай мені українською мовою, звичайно. І тут мені давай, почали мені писати на мові вбивць. На мові вбивць, що вони хочуть працювати. Я або ігнорувала такі повідомлення, або писала їм, розмовляйте зі мною українською мовою, бо я не розумію вас. Боже, які реакції, які я вам поч-, хочете, я вам почитаю. От, от візьму і почитаю, що люди писали, огризалися, що я від них хочу. Що я від них хочу? Одна мені написала, вона розмовляє в Україні українською мовою, але тут вона мені написала російською, та ми тут виживаємо. Ні, шановні, ви тут не виживаєте, ви ж, ви тут не виживаєте, ви знаєте.
Виживають ті, хто на фронті, захищає, власне, цю мову, цю культуру, нашу Україну. А ви тут не виживаєте, ви тут живете. Ви просто стаєте нижче плінтуса. Вас не будуть американці за це поважати. Мій чоловік, він то все послухав і каже, слухай, я не можу зрозуміти. Люди, котрі приїхали сюди, і під час війни, коли їх вбивають росіяни, розмовляють їхньою мовою. Це люди, які ви, що з ними, з тими вами українцями? Вони дурні, чи вони тупі? Чи в них немає почуття гідності? Чи їм просто байдуже? І ви знаєте, щоб з моїми дітьми працювали і в мене вдома знаходилася людина, котра не має почуття гідності, ця людина небезпечна, вона, ну, вона може красти, вона просто е, зрадить, вона зробить якусь капість. Вона, це людина, для якої немає ніякого нічого святого. Я такої людини не хочу. Якщо ця людина тупа, дурна, я також такої людини не хочу. Вона небезпечна, також вона може щось зробити, якусь кривду моїм дітям чи моїй сім'ї. Або людина, якій це байдуже, на якій мові вона розмовляє. А яка різниця? Ця людина без жодних цінностей. Як вона може працювати з моїми дітьми в моїй хаті, де є цінності? Американські, українські, де є повага. Якщо ця людина без цінностей і без поваги до, до своїх корінь, до тих людей, котрі зараз за неї віддають життя, а вона їй просто по барабану, я такої людини не хочу в себе вдома. І коли я оце людям пояснювала, вони на мене кидалися тут. Мене видалили з, з тих українських ком'юніті груп. І я написала в Телеграм цю U four U, нашу групу українську, що в мене дуже багато речей для дитини від новонародженої до двох років. Кому потрібно, прошу звертайтесь. І тут і давай мені всі писати е, російською в цій групі. Я не відповідаю, тому що я написала українською, очікую відповіді. Я не хочу мовою вбивць спілкуватись. Люди, слухайте, такий бан. І я потім сказала, люди, слухайте, те, що ви розмовляєте російською мовою з народження, і ви не є українці, але ж ви народились в Україні, ходив по цій землі, їв цей хліб, і ти не вивчив цю українську мову за стільки років, значить ти тупий. Просто признайся, я тупий. Я зустріла людей, котрі живуть тут двадцять років, жили перед тим в Україні, і вони по національності там євреї, чи навіть росіяни. Вони сказали, вони не будуть твою мову спілкуватись.
Мова має значення. Створити книжковий клуб, де ми будемо зустрічатися. Клуб для мам та дітей, які розмовляють українською мовою. Або ті, що не розмовляють українською мовою, але хочуть. І хочуть, щоб цією мовою розмовляли їхні діти. І ви знаєте, дуже багато мам відгукнулося. Ми зустрічаємося в мене вдома. Кожного разу кожна мама готує зустріч. Минулого разу, наприклад, ми вивчали петриківську розпис. Одна з мам привела свою маму, котра знає, як малювати, розмальовувати. Це було просто чудовий майстер-клас. Ви знаєте, яке це багатство? Ви думаєте, американці мають петриківську розпис? Не мають. Чи писанки, чи вишивання, чи колядки, чи наша традиція на Різдво. Все це ми тут вивчаємо і реалізуємо в життя. Вже два рази святий вечір ми тут святкували разом. Нас було сорок, більше сорока чоловік. Ми колядували, кожна з нас готувала смачну якусь свою страву зі свого регіону України. Тому зараз вже важливо розпочати ту е, підготовку. Не сидіть, не гайте час. Якщо ви одна, зовсім одна, у вас немає дітей, у вас немає сім'ї, нічого страшного, напишіть в групи. Нема груп, створіть групу в інтернеті. Повірте, знайдуться люди, дуже гарні, цікаві, за вашими інтересами, з якими зможете спілкуватися українською. Це дуже важливо. Втратити ідентичність, втратити це багатство культури, мови, не дасте це дітям, буде біда. Мій знайомий Руслан каже, я поїхав з Майамі до Чикаго, тому що в Чикаго набагато міцніша українська діаспора, зовсім інший, інша атмосфера українська, люди розуміють, звідки вони, хто вони, дбають про цей розвиток України за кордоном. Дуже важливо, щоб ми розуміли тут, розуміли в голові і в серці, що ми, українці, маємо чим пишатися. Це наш моральний, духовний обов'язок зберегти за кордоном, де би ми не були, наші традиції, мову, культуру і передати це нашим дітям. Тому я вирішила відкрити цей книжковий клуб. Це найменше, що я могла зробити. Це найлегше. Кожна мама може це зробити. Нам, можливо, вас не прийде на зустріч, як в мене там п'ятнадцять чоловік, двадцять. Якщо прийде дві-три адекватних мами зі своїми дітьми, вас вже багато.
Більше двох – це вже багато. Що ви можете робити? Навіть те, що ваші діти зможуть бавитися, і ви можете розмовляти, і вони будуть чути, ці діти будуть чути українську мову. А потім ви ще будете збиратись раз в місяць і будете обговорювати якісь книжки, читати вірші, те, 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 що ми робимо в нашому книжковому клубі. Читаємо поезію, малюємо, вчимося розмальовувати писанки, колядувати, святкуємо Різдво родинами разом, ділилися тими традиціями. Це мета цих зустрічей. Не втратити своєї ідентичності, не втратити своєї культури, мови, традицій. Чим більше ми цього маємо, тим ми багатші, тим більш ми незламні, тим більше ми можемо дати нашим дітям. Навіщо нашим це дітям, якщо вони можуть вивчати там американську культуру? Що вони можуть вивчати? Про Хеллоуін, Valentine's Day? Про що? Це прекрасно, це все весело, ха-ха-ха, хі-хі-хі. Але глибина, цінність, що ми маємо, повірте, люди, це така велика цінність, де би ми не були, те, що ми привезли з собою, українці, чому ми такі сильні? Та повірте мені, за триста сорок років, що нас хоче Росія вбити, і ми ще не згинули. І те, що ми не втратили свою українську мову, це просто не, це просто нереально. Це велике багатство. Я переконана, що ми переможемо, будемо дуже успішними. А ваші діти, коли повернуться тоді в Україну, вони будуть знати українську мову, традиції і культуру. Вони будуть знати англійську мову, німецьку, не знаю, іспанську, польську. Чи будуть вони знати українську мову? Чи будуть вони знати, хто вони? Хто їх має цього навчити? Ви. Ви за це відповідальні. Створюйте середовище для своїх дітей, для себе. Книжкові клуби. Дивіться фільми, обговорюйте фільми, зустрічайте, вишивайте разом. Вчіть когось вишивати. Передайте цей дар, це своє вміння іншим. Поділіться тим. Хтось любить поезію, давайте читати поезію. Давайте писати поезію, давайте в цьому напрямку розвиватись. Хтось спортом займається, давайте спортом займатися разом. Об'єднуйтесь в групи, ком'юніті. Дуже важливо молитися разом. Зустрічайтесь в тих церквах, які вже є біля вас. Ви додому запрошуйте, зустрічайтесь. В бібліотеках, в кафе, в парках, якщо тепло. Є мільйони місць, де можна зустрічатись безкоштовно. Є комп'ютерні клуби, де можна це робити. Є мільйони варіантів. Головне – бажання. Тому не варто нарікати, що навколо нас ніхто нічого не робить, ніхто нічого не організовує.
Або роблять хтось щось погане, не так організовують. Не подобається вам? Організуйте самі. Зробіть самі. Нам ніхто нічого не винен. Ми є відповідальні за своє життя і за своє щастя, за свою країну, за свої традиції, за свою мову, свою культуру. Ніхто нам нічого не винен. Потрібно брати, робити самому. Як хтось вже щось зробив, долучайтесь, об'єднуйтесь. Це середовище, яке би приносило вам задоволення, ріст. Зустрічайтеся, насолоджуйтеся. Це дуже-дуже важливо. Дякую, що вислухали мене. Прошу, підтримайте мій канал, підпишіться, діліться. Це дуже важливо. Всього вам самого доброго, нехай вам Господь щедро благословляє. Кохайте та будьте коханими. Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.